Головний біль? Температура? Гадаєте, це просто застуда? Виявляється, зовсім ні. Насправді у вас вселився демон. Усі хвороби викликають не бактерії та віруси, а демони. Цієї сенсаційної думки дійшло вже безліч цілителів у всьому світі. Річ у тім, що мікроорганізми самі по собі цілковито нерозумні істоти. Однак у тілі людини вони діють злагоджено і узгоджено, і навіть можуть убити. Усе це тому, що віруси мають колективну душу, вона і є демоном хвороби. Звичайна медицина бореться лише із примітивними вірусами.
Но существует другой путь борьбы с любой инфекцией. Нужно убрать из организма вот эту духовно-душевную часть этой популяции, ее центр сознания, который на тонком уровне представляет собой сущность, некую, можно сказать, демоническую сущность.
Костянтин Баландин не лише цілитель, а й науковець. Він вивчає істот, які живуть у паралельних із нами світах. А за допомогою медичної практики перевіряє вірність своїх теорій. Каже, боротися із демонами треба жорстоко. Вони так само, як і інші істоти, мають власні біофізичні коливання. Завдання цілителя – перебити ці коливання та зруйнувати їх. Найліпше проти демонів діють молитви. Та спочатку до неушкодженої частини тіла треба прикласти кристалічну речовину. Костянтин Юрійович найчастіше використовує звичайну сіль. Туди під час молитви і переселяються демони. Головне – витримати процедуру до кінця.
И если человек действительно не справляется, уходит, то все для них прекрасно заканчивается. Если человек остается, все равно их все равно выдавливает, уже идет их сгорание в огне свечей, уничтожение, и человек избавляется.
Поки демон не вселився в людину, він ходить десь поруч. Люди з екстрасенсорними здібностями можуть їх бачити, одначе спілкуватися з ними екстрасенси не хочуть. Мовляв, отак раз поговориш, потім на все життя причепляться. Тому навіть описувати демонів Баландин відмовляється навідріз.
Ну, я бы не хотел их описывать, потому что вообще-то прямой просмотр визуальный этих сущностей, он возможен на тонком уровне восприятия. Если ты увидел, посмотрел, ты уже вступил в контакт.
А от інші зцілювачі досить чітко описали всіляку нечисть. Росіяни Андрій Шумин та Сергій Сляндев переконані, кожну хворобу викликає свій демон, який має власну зовнішність якої-небудь тварини. Наприклад, демон грипу – це купа маленьких черв'яків, а інсульт викликає одна єдина, проте величезна зміюка. Черепашка – це демон депресії, а ящерка – хвороби підшлункової залози. Та Шумин і Сландев пішли далі і описали навіть демона прищів. Якщо вірити парочці дослідників, то це неприємне явище викликають павучки. Звичайні ж люди теж можуть легко і без шкоди для здоров'я подивитися на демонів.
Ну, кому интересно внешний облик видеть, посмотрите фильм «Константин».
Знаете, да? Там они воочию <laughs> так показаны очень здорово.
Звідки вони взялися? Таємниця не менша, ніж походження людини. Демони – це завжди злі духи, і чи можуть вони допомагати людині? Наукою досі не з'ясовано. Існування загадкової і таємничої нечисті настільки хвилює людство, що навіть створено цілу науку – демонологію. Професори цієї наукової кафедри вивчають походження чортів, їхню ієрархію і навіть особливості поведінки. Більшість демонів жило в середньовіччі. Вони підбурювали людей до цілком природних, але повністю заборонених за тих часів учинків. Чого тільки варта парочка демонів-спокусників Інкубуса та Сукубуса. Вони вселялися в тіла людей і чіплялися із непристойними пропонуваннями до побожних чоловіків та жінок. А надто вони любили зваблювати ченців і черниць. І головне, що від інкубуса та сукубуса ніяк не можна було захиститись. І навіть екзорцизм тут був безсилий. І з чим пов'язана така велика сила саме цих бісів, невідомо. Проте зрозуміло одне – ріжками чортика дуже зручно прикривати власні грішки. Так одна середньовічна черниця поскаржилася, що її зґвалтував єпископ Сильван. Священник заявив, що на той час у нього вселився інкубус. Монастирська рада виправдала панотця. На Русі ж був дуже поширений інший демон – Шулікун. Він з'являвся перед нетверезими людьми і змушував їх красти та пропивати речі з дому.